Підкажіть, чому Build It, рідкий гель артикулу 1502 має такий сильний запах? Як ви тестуєте свої продукти перед виходом на ринок? Дивіться, оцей рідкий гель номер 1502 Pink Cloud – це гель з новітньою формулою, яка вийшла того року, HEMA і TPO Free. Якщо вдасться показати ближче, ви побачите. Оці бази, гелі або топи, які мають HEMA і TPO Free, тобто мають замінники цих компонентів, вони мають специфічний запах. Це ніяк не впливає на роботу матеріалу, і цей запах не є шкідливим для клієнтів. Просто це така специфіка цих замінників. Часом ми і це питання також вирішимо, але поки от, да, є такий незвичний в них аромат. Що стосується, як ми тестуємо продукти перед виходом на ринок, це стандартно. Перше, що ми тестуємо, це я особисто перевіряю якість і чи взагалі такий товар потрібен на ринку, має спрос, коли нам присилають зразок виробник. І другим етапом ми віддаємо продукти нашим амбасадорам. У нас їх вже більше 100 людей, і вони дають свої професійні рекомендації, потрібно чи ні. І потім ми приймаємо рішення.